Мене звати Андріана Якимчук. Я люблю малювати, вчуся в Тисменській школі мистецтв. Також е, сьогодні я представляю свою виставку робіт е, «Мої листівки». Ці листівки трошки важко робити, але я прикладаю всі сили, щоб, щоб зараз всі могли милуватися ними.
Моя остання картина – це зимовий пейзаж. Я малював до цієї виставки, і ось в такому стилі відтворена вона фарбами акрил.
Мене звати Андрій Одудік. Я сильно люблю малювати. Це моя робота. Я ходжу в, в, у школу мистецтва вже п'ять років.
Мене звати Гарголь Марія Вікторія. Мені десять років. Я навчаюсь у Тисменицькій школі мистецтв імені Йова Княгиницького, у художній школі і у музичній. Моя робота називається «Красуня ялинка».
Мене звати Василик Софія. Я навчаюся у школі мистецтв. Мене вчить вчитель малювання Надія Васильівна. Я зробила роботу в честь цього року, дві тисячі чотирнадцятий рік коня.
Задоволені, вражені цією виставкою, що діти так гарно втілюють свої відображення на папері. Дуже прекрасна виставка, і я горджуся тим, що моя племінниця Софійка так гарно малює. І дай Боже здоров'я Надії Теличкан, що вона цих діток бачить талант, кожного зокрема. І щасти вам, діти, всім, здоров'я, творчої наснаги і всього вам найкращого.
Мене звуть Мар'яна. Я ходжу на малювання вже чотири роки. Моя робота називається «Зимовий натюрморт».
Мене звати Островська Зоряна. Я відвідую Тисменицьку школу мистецтв. Моя робота називається «Святий Миколай».
Мене звати Капечук Уляна. Я ходжу в Тисменицьку школу мистецтв уже два роки. Це моя робота «Новорічний натюрморт».